Літо настало. Друзів нас тут є чимало, але пригод так само багато. У дядечка лінивчика в хаті. Бо тут є Сірко, оу, оу, бо тут є Рудик, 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 Рудик і Бровко, алілуя. А я їхня мама, а я їхній великий тато, тато, тато. Що любить їсти пельменчики на сніданок. Так, дітки, пішли їсти пельменчики. Я їхній дядечко лінивчик, а я їхня тітка. Тітка, тітка. Мяу. А я миша, що переїжджає дорогу на червоне світло. Мяу. Так, дітки, ви зараз підете до дядечка лінивчика. Ви пам'ятаєте, хто кого за руку тримає? Так, пам'ятаєте, пам'ятаєте, це питання важливе. Е, так, ми пам'ятаємо. Дивіться, я стою ось тут от і тримаю Сірка за руку. Отак от Сірка. Ой, якого Сірка? Сірко, Сірко. Е, Сірка, Сірко, Сірка тримає. Е, я Рудика тримаю, я помилився. Е, Рудик, а ти кого тримаєш? А я, а я, напевно. А, ясно, я точно тримаю тебе і Бровка, звісно. Е, так, так, тоді я тримаю тебе, мамо. Та як мене? Я з вами не йду. Е, е, точно. Тоді я буду тримати, напевно. Е, Сірка, ми підемо хороводом, будемо переходити дорогу. Та ні, Бровко, ну яким хороводом? А кого ж я тоді тримаю? Та тільки Рудика. І все?
А, і все так, і все.
Ну так, і все. Сірко, а т- ой, Бровко, а ти як думав? Здається, в мене якась е, криза переростання, і я забуваюсь імена.
Ах ти імена ночі забуваєш.
Ну, я їх плутаю.
Ти імена ночі забуваєш.
Так, хлопчики, не сваріться. Ну, добре. Так, мама, тато, пока. Ми вже пішли до дядечка лінивчика. Добре, то по- е, пока, до кінця канікул. Пока, пішли.
Пока. Пока-пока.
Пока-пока. Пока-пока.
Пока-пока. Мамо, зачекай. Зачекай, можна ти мене погладиш ще останній раз?
<laughs> Добре, малий Бровко.
І тато мене погладить нехай.
<laughs> Добре, малий Бровко.
І нехай б- і Рудика погладить.
<laughs> Бровко, все досить.
І Сірка.
Я вже дорослий для гладіння. Я...
Сірка!
<laughs> Ну добре, тільки щоб ти не плакав. Шестилітка мала.
Я не малий вже.
Шість рочків тільки, малий.
Ага, а тобі десять.
Мені одинадцять.
Ну, одинадцять.
Тобі шість, Рудику сім, а мені одинадцять, розумієте? Так, хлопці.
А коли в мене тоді день народження?
Тебе через півроку буде сім.
Оля.
Ну не сваріться, не сваріться, дітоньки, все, до поба... Пока, пока всім.
Пока.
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 Пока. Бровко, останні обіймашки і все, і ми пішли. І з вами обіймемось, глядачі. Я за дорослий для обіймашок. Е, обіймай, обіймай.
Нянька, обіймай.
Ах, добре, Бровко.
Ти що, не хочеш, щоб у нас було контенту?
Хочу.
То обіймайся.
Обіймаюсь.
Е, я ж його тримала. А ти доросла.
Так ми ще не біля дороги. Зараз йдемо собі спокійно, дивимося по сторонах.
Я перший, я перший.
Окей, пішли. Так, нарешті настав час перейти дорогу.
Так. Так.
Е, казино, казино, вигравай і закрийте казино. Ми не хочемо грати в ці ваші азартні ігри. Зимовий куточок від гномика, зимовий куточок від гномика. Дуже красиво, гномику, дуже красиво.
Потім зайдемо.
Так, переходимо. Раз, два. Мяу.
А! А!
Мяу.
О, ти порушиш правила, я тобі сказав, куди ти їдеш.
Втекла, втекла з в'язниці, а зараз тепер ще й переганяє.
А! Зараз я тебе наздожену. А, а, ти куди тікаєш?
Ай, мяу.
А, я сказав, я вмію літати, попереджую.
Мяу.
Я вмію літати.
Бубух. Ай, а, треба тікати, треба тікати.
Я сказав, я сказав тобі, йди до мене.
Дякую, поліцейські, що зловили її. Так нас налякала. На, я зараз буду битися.
Ага, вже все офігіла.
Пішла в в'язницю.
Пішла бігом.
<laughs> Іду. Ну що ж, Рудик, Бровко і Сірко. Е, ви готові?
Так.
Ну тоді ідіть до свого дядечка. Думаю, вже більше пригод не станеться.
Можна подивитися?
Можна, дивись. Зимовий куточок самої Фінляндії ліз до нас. Санта-Клаусом там говорив.
О, привіт, класний будинок, тільки він в тебе зламався якось.
А це я так живу. Наполовину там, наполовину там.
О, пандочко, новий будинок.
Так, ось м'яча ганяє тут.
О, Пушко, прикольний будинок.
Дякую. Казино сім сім сім. Закрийте казино, ми не хочемо в азартні ігри грати.
Так, ти моїх друзів ображаєш.
Казино. сім сім сім. Так.
Дякую, Пушко.
Нема за що. Так, зараз постукаємо.
От і будиночок. Тук-тук-тук-тук-тук.
І двері відкрити.
Не забудьте підписатись.
І лайк поставте. І, і поширте відео. Дзвіночок натисніть. І